Початок цього відео може здаватись трошки дивним, але починається він в Києві, а закінчуватись буде трошки in our motherland. <laughs> Коротше, ми їдемо до Дніпра і беремо вас з собою в цю подорож. Літня грільна сесія.
А отой в тіні.
Він сховався.
Да. Краще.
Я не знаю, що казати. Я відвикла від Дніпра дуже сильно.
Які очікування?
Я не знаю, до речі, ніхто не знає, що ми їдемо. Взагалі. Тільки мій тато. Бо він нас забирає з вокзалу, бо це 10 вечора буде. Так от. Ми з Андрієм стали спостерігачами дівчаток, які їдуть без квитків. Ми щойно зайшли.
Ну вони ж?
Та вони.
Напевно, вони, да. Вони просто cooked. Ми їх зіллємо, ми стукачі, як в Совєтському Союзі.
Ми не будемо нікого зливати.
Все як в Совєтському Союзі.
Ми не будемо нікого зливати. Ми не будемо нікого...
Ти впевнена?
Да.
Ага, я ні. <laughs>
Ми не будемо нікого зливати.
Ну так ми заплатили за квитки.
Ну, а вони хай їдуть в туалеті.
Ти прикинь, як їм буде весело, коли їх висадять десь в п'ятихатках.
Ну і хай. Хай йдуть до Дніпра пішки. Ну, це, знаєте, базова база, коли їдеш до Дніпра, тому що воно немає такого відчуття, коли їдеш зі Львова до Києва, чи з Києва до Львова, чи ще. Але коли з Києва до Дніпра, Укрзалізниця. <laughs> Cheers! We're a reading couple, nothing more here. Дуже гарно.
Ми дивимось «Гордість і упередження». Це все, це пік. Все. Показую класику. Весь пік життя у Дніпрі, ну як життя у Дніпрі, повернення до Дніпра закінчується на тому, що не було ще жодного разу, щоб ми приїхали до Дніпра і не було вибухів. А там брат Андрія прям, ну, записує кружечок в телеграмі, і там один за одним, один за одним.
Не ходить.
Ура! Рідний вокзал. Ура! Дома! Спасибо. А можна додому потрапити, ні? По-моєму, ні. Доброго ранку, це вже субота, і я вчора ніяк не завершила, типу, вчорашній день. Ні тим, як ми вітались з батьками Андрія, ні чимось ще, тому що настільки жах був у Дніпрі, і це просто, типу, запевнює в мільйонний раз, що Росія — це країна гній. Це так ми м'яко скажемо, бо я не знаю, які правила у Ютубу. Навколо просто все в вогні, просто піздець, типа слів нема. Але сьогодні намагаємось повернутися в нормальне життя, і день має бути позитивним, тож я знову беру вас з собою вже в цю суботу у Дніпрі. У Львові і у Києві таких булок нема. Я амбасадор.
Ужас, приїхати в Дніпро, прийти в АТБ і, ну, буває. Бабушка завжди закриває, може.
Сюрприз!
А ви сіська. Це кекс. І він трошки вже, ну, мене не любить. Але сосиска.
Та він, що там він любить?
Тю-тю-тю-тю-тю. Коротше, ми сходили до бабусі. Ну, бабусю ви так трошки побачили, ще побачили кота. Я не показувала молодших, ну, тому що я не знаю, чомусь я не показала молодших. Ми зараз прийшли зустрітись з моєю мамою. Подивились трошки на той піздець, який влаштовує наша країна-сусід. Сказати нема чого, чесно. Ну, просто. Квіточка.
Ну, вона досі тут.
Це моя мама. А це моя доця. Я дуже хочу полуниці, тому не сезон, але кого це хвилює взагалі?
І це відео теж не може обійтись без книжкового відгуку, чи назвемо це якось так. Ожинова зима, Сара Джіо. <laughs> Я обіцяла в попередньому відео, що я дам на неї відгук, коли її прочитаю. Немає ще одної прочитаної книги, так як оце конкретне відео, яке ви зараз дивитесь, знімається дуже-дуже через маленький проміжок часу після попереднього. Тому прочитана вона, як я і казала в тому відео, я тільки її починала, і сьогодні зранку я її закінчила, бо в мене лишилось 15 сторінок. Я думала, закінчу її вчора, але з тими подіями, які були в Дніпрі, мені було взагалі не до книжок. Зараз прочитаю анотацію до цієї книги ззаду. І ми трошки про неї поговоримо, бо вона варта того, щоб про неї поговорити, бо вона справді дуже класна, і це були найлегші 5 зірок на Гудріці від мене. Сіетл, 1933. Самотня мати Віра Рей вкладає спати і цілує свого трирічного сина Деніела, вирушаючи в нічну зміну до місцевого готелю, де працює покоївкою. Вона повертається і виявляє, що травнева хуртовина вкрила місто снігом, а її хлопчик зник. На замерзлій вулиці Віра знаходить його улюбленого іграшкового ведмедика, а сніг замітає будь-які сліди її дитини. Сіетл, 2010. Репортер Клер Олдріч отримує завдання написати про першотравневу ожинову зиму, пізнє весняне похолодання. Вона дізнається про свого двійника з минулого та про викрадення, яке так і залишилось нерозкритим, і присягається віднайти правду. Виявляється, що в житті цих двох жінок є багато несподіваних паралелей. Це дуже класний, я б сказала, більше детектив. Я не знаю, насправді, як позиціонують цю книгу, бо я ніде тут не бачила. Я б назвала це детективом, можливо, трошки романом, десь так. Дуже класна книга, дуже легко читається і тримає максимально так в напрузі, бо тобі цікаво, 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 що ж далі. Я дуже раджу насправді її прочитати. Я дуже перепрошую, у мене вимкнувся мій телефон, бо чомусь завжди, коли я сідаю записувати частинку про книжки, у мене мінімальна кількість заряду і вирубається телефон. Окей. Я ненавиджу перезаписувати, бо там я казала все в реальному потоці, тому зараз ми просто продовжимо. Так от, раджу прочитати, бо книга має м'яку обкладинку, вона малесенька, буквально, як моя рука, навіть менше, <laughs> з нігтями особливо. І тут Ну, невеликі сторінки, тут їх 300, але читається воно досить легко і швидко, тому, ну, кинув сумочку і побіг. От, дуже класна книга, дуже цікаво читається, дуже класно переплетені дві лінії двох героїнь. І я, яка передивилась і переслухалась, і перечиталась детективів, не змогла розгадати одразу всю цю тему всієї цієї історії. Але якщо ви любите детективи з трошечки романами і такими сімейними драмами, то that's it. Ожинова зима by Sara Gio. You'll like it. Джері! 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 Сьогодні ми вже їдемо назад. Не дуже позитивно насправді, але що маємо, то маємо. Полуничний, ну майже ранок.
Кіра нарешті Джері гавкає. Кіра закінчує вікенд.
Дніпровський.
Дніпровський вікенд.
Андрій сказав навіть не тільки привіт в відео. Цим кадром ми закінчуємо Дніпровський вікенд, тому що я не хочу закінчувати потягом, бо це трошки депресушно, якщо чесно. А я сподіваюся, вам сподобалось спостерігати за цими, як це назвати, 2 дні, півтори доби.
Ну, півтори доби.
<laughs> І що ви повернетесь ще сюди за іншими відео. Всіх люблю, всім па-па!